Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, вже є з нами на зв'язку. Пані Оксано, доброго ранку.
Доброго ранку.
Якась акція з того, як люди відмовляються від luxury автівок на користь того, щоб ці гроші пішли для війська, то було би, напевно, не зле.
Ну, якусь.
А як от в Херсоні, я не знаю, пані Оксано, за вашими спостереженнями, яких автівок стало більше? Дорогих, військових автівок чи малолітражок?
Більше військових, дорогих ні. Ну, якщо хтось на якомусь мерседесі, то це не з нашими номерами, вони приїжджають до когось або привозять якусь волонтерку, і це добре. А так, більше військових автівок, а наші на чому їздили, на тому їздять. Насправді, якщо хтось, у когось не так, хтось втомився від війни, тому що я про це дуже часто чую із інших областей України, то я запрошую в Херсон, ми накормимо, напоїмо, зробимо екскурсію. Ну, на лівий берег <laughs> не пустять військові, але і на правому непереливки буває. І зразу люди включаться, що треба. Я тільки була в 3 дня в Карпатах у подружки, квадроциклів там просто море. То є що віддавати на армію. Ми зараз на гідроцикл збираємо, тому що поранених з лівого берега на квадроциклі ти не вивезеш, а човни більш повільні. От ми збираємо зараз на гідроцикл.
Бачите, ви на гідроцикл, ми на квадроцикли.
Да.
Сподіваємося, що ті, хто нас зараз дивляться в Карпатах,
Почують.
почують і сприймуть наші слова не в штики, а якось так, з відповідальністю, з розумінням того, що відбувається в країні.
Коли нас звільнили, і я розмовляла з військовими десь через пару місяців, з тими, хто нас звільняв, з людиною, котру я знаю давно, з поважним військовим, скажімо так. І ми такі всі щасливі були, що Херсон практично без жодного пострілу, нам так здавалося, да, тому що зайшли, русня вийшла, наші зайшли. На що мені сказав Сергій, що ви просто не знаєте, які великі втрати і яка велика кров, і яка ціна звільнення Херсону. І я собі тоді прокручую, поки ми сиділи в окупації 8,5 місяців, наші воювали між Миколаївською і Херсонською областю і намагалися нас звільнити. І дійсно це велика кров. Але нам цього не кажуть. Я за те, щоби казали. Хтось за те, що ой, не треба, не треба, бо така тонка душевна організація, що ви. Але якщо би ми знали, якою ціною, можливо би багато хто не розслаблявся би, а навпаки включав себе в допомогу армії. Тому що це єдине, що нас зараз тримає і І ми можемо сподіватися на перемогу. Якщо армії не буде, то все.
А це дуже проста пастка насправді. Якщо ми європейці, то ми маємо гідність. Якщо ми маємо гідність, ми хочемо, щоб нам казали правду. Ми не толеруємо брехню.
Пані Оксана, от що просто зараз турбує херсонців? Що би вони запитали в представників влади, якби ті раптом приїхали і влаштували зустріч з мешканцями Херсона?
Зараз, ну, звісно, обстріли, ну, це ми не можемо змінити, це русня, але фортифікаційні споруди і мобілізація. Фортифікаційні. Тільки-тільки я якраз от 3 дні повернулася, їхала між Миколаєвом і Херсоном, і там, не знаю, це перша, друга лінія, ну дуже далеко від Херсона, то я побачила у вікно маршрутки, що почали окопи обшивати там плівкою і так далі. Але те, що тут в місті близько, там, де наші хлопці риють самі ці свої фортифікаційні споруди, вони роблять це за свій кошт, їм нічого не дається, вони просять у волонтерів скоби, плівку, де взяти брьовна, ну, коротше, повний безлад. Хоча <clears throat> повинні військові контактувати з владою, і влада повинна давати, виділяти ці матеріали. Це неправильно, коли військові мало того, що вони стоять на нулі і воюють, вони ще повинні за свій кошт облаштовувати. ТСК. У нас немає такого, щоб, принаймні я не знаю таких випадків, що прямо з вулиці забирали і тягнули. Але коли в ТСК дуже великі черги, і коли робітники військкомата кажуть, ми ж дали вказівку до 55 років, більше не старше людям не давати повістки. Люди стоять з паличками, люди стоять, котрим там 60, але їм уже дали повістку, і ці люди повинні з'явитися в військкомат, і вони повинні відмітитися, іначе штраф. І створюється така штучна черга. Ті, хто взяв повістку, ну, у нас декілька хлопців з нашої справи громади йдуть воювати, і взяли повістку, вони витрачають свій час, взагалі безлад коїться, і не тільки там, не тільки з цим. Особисто мені болить і тим, таким, як я, активним, болить те, що просто зривають мобілізацію, просто її зривають, ми це бачимо, вони людям, люди вже бояться туди йти, просто тому, що вони чують ще, що в армії там є якийсь безлад. Ну, капець. Оце більше за все нас непокоїть, насправді.
Дякуємо, пані Оксано.
А Херсон?
Дякуємо, що озвучили те, що болить херсонцям. Сподіваюся, що ці слова будуть почуті, принаймні взяті до уваги. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами.